Друзі, всім нагадую за Меган. 5,5 тисяч доларів. Недорогий другий Меган, в принципі, в непоганому стані. Є ото вм'ятина на арці в нього. У нього 240 пробігу. Він 2010 року в документах, щоб ви розуміли. Тобто проданий був у 2010-му. А в бріфі 8-й. Клімат-контроль. 1,6 бензин, механіка. 5,5 автомобіль в адекватному стані. Кого цікавить, можете телефонувати. Друзі, номер телефону в описі до відео. Якщо зацікавив, такий в нього цікавий салон. Трошки цікавіший, ніж зазвичай в Меганів, тобто більш міцна тканина сидінь. Комплектація, забув, як називається, треба подивитися. Круїз-контроль, клімат-контроль, датчик світлодощу присутній в нього. Перешивали ми перфорацію кермо. Так воно виглядає, воно було звичайне, підтерте трохи було. 4 підйомника присутні, складання зеркал є. Автомобіль, в принципі, комплектний, шторка теж присутня. Ціна, мені здається, що адекватна. Кому цікаво, косяки всі є в відео, я показував попередньому. Хто хоче, можете знайти на каналі відео про цей автомобіль. Косяки якісь присутні, але ціна тут, ну, така, такі, як є. Ціна, не знаю, дорого, дешево. Напишіть в коментарях. Такий цікавий автомобільчик. Далі є Логан, друзі, також. Тут 280, майже 300 пробігу. Кому він цікавий, ціна на нього буде хороша. Німецький, він з газом 1,4 газ. Так що можна відразу там брати його в роботу, таксувати, працювати на ньому. І не відкривати не буду, він 2009 року в документах 8-го розмитнений. Такий червоний седанчик, їх не так багато є. Якщо він вам цікавий, то набирайте, запитуйте ціну. Або, в принципі, я для того, щоб не було надто багато дзвінків, зайдіть, будь ласка, в Viber групу, я по декілька фото зроблю і закину по декілька фото цих автомобілів, щоб ви бачили. Також присутній ось такий Фордик на автоматі з газом четвертого покоління. Старий автомобіль, третій рік, але цікаво, що він зовсім не ржавий. Він на ГБО четвертому. Він на автоматі. Такі класні комплектації, та й по стану він реально топовий. Він має Webasto, має автомат, гідротрансформатор, має клімат-контроль робочий. Пробіг в нього тут адекватний, навіть дуже є вся історія присутня. І класна комплектація, 4 підйомники має, салон просто в топовому стані. 160 чи 170 тисяч. Такий фокус на автоматі на газюльці. Він от тільки-тільки пригнаний. Бачите, це його оригінальні документи. На ньому приїхала жінка з Європи.
Були там, приїхали назад на автомобілі. Ну, але автомобіль має такий топовий стан. Я зараз на ньому прокатаюсь. Мені прямо самому цікаво, як працює той автомат. От. Закрили. Ну, тут фордовська така дивна система, значок. Зараз я проїдусь. От, і вам покажу. Так, ну що, робимо тест-драйв. 4 підйомника, регулювання зеркал, Webasto, управління магнітолою присутній, клімат-контроль присутній. А далі, ну, газ четвертого покоління, це цей дорогий Ландірензо стоїть. Подушок 6. Далі, що ще цікавого, тут підлокітника немає. Є підігрів лобового скла. Лобове скло і Webasto. Ну, комплектація більш ніж крутезна. Зараз спробуємо, як працює сама автоматична коробка. Мені прямо цікаво. Це знайомий залишив. Але автомобіль має класний стан. Ну, поки що зауважень немає по їзді. Я зараз такий невеличкий круг нею проїду, щоб зрозуміти роботу коробки. Дуже гарно веде себе ходова. Ну, динаміки як такої, динаміка слабенька, бо видно, тому що важкий автомобіль, великий. Але як автомобіль для людей, кому потрібен автомат і кому потрібно їздити по якимось таким міським справам, я думаю, що він вам сподобав бись. 167 у нього пробіг на топовій комплектації. Зменшимо трошки потік повітря. Музика тут, акустика непогано грає. Так, ГБО. ГБО працює. Все нормально. Показує нам автомобіль, що сніжинка. Ніби є сніжок. Ну, 4 градуси скоро може і буде. Правда, ми вже його чекаємо. Такі дуже якісні матеріали, м'який пластик. Тут м'який пластик, все таке якісне, знаєте, як в таких колишніх добрих автомобілях. Так, зараз ми проїдемось. Зараз їдемо на газу. Ну, веде себе прикольно автомат. Ніяких пинків, нічого немає. Друзі, якщо воно вам цікавий, цей автомобіль Універсал, Фокус третього року, то, в принципі, можете телефонувати по номеру телефону. А ціна цієї машини буде десь район 4800 доларів. Ну, не знаю. Якщо вам дорого, друзі, ну, нічого страшного. На автоматі за такі гроші особливо і варіантів немає. Їде, я вам скажу, досить непогано.
Так, зараз переходимо на четверту. Все, ми на четвертій. Абсолютно адекватний автомобіль у всіх сенсах. Перепрошую, трошки ямка була. Дуже м'який. Поведінка мені його подобається. Тому так, якщо цікавий вам Ford Focus автомат, 4 передачі. Старий, але живий. Повністю живий автомобіль по всьому. Салон в ідеальнішому стані. Я навіть не буду дивитися і не буду розшукувати, що тут фарбовано, тому що стан автомобіля, він є реально дуже хороший. І для тих, хто буде телефонувати, друзі, і задавати одне єдине питання, що фарбовано, то навіть не телефонуйте, бо, чесно, я вже від таких телефонних дзвінків при продажі таких старих автомобілів реально втомився. Не ржавий, не гнилий, а якась косметика, напевно, присутня по ньому. Але ви подивіться його стан. Стан сидінь, стан салону, стан стелі. Тут все просто в перфектному стані. Ну і автомат. Для людей актуально, яких є, ну, наприклад, бажання їздити на автоматі, які мають до 5000, має бути один автомобіль в сім'ї, дружина має їздити, діток возити в садочок, а у вас фінансів немає, щоб купувати два автомобілі, то я думаю, що цей варіант супер за такі гроші. Просто супер. Ходова ніби нормально себе веде двигун. Ну, динаміки нема. Динаміки нема, ну і не може бути, в принципі, з таким двигуном і такою вагою автомобіля динаміки і не може бути. Ну, то моя така думка. Гальма працюють, мені здається, що причудово. Проблем жодних. Автомобіль на скид газу реагує гарно. Ну, передачі перемикаються з такою невеличкою заминкою, але коробка працює ідеально. Ну, так як в них потужність двигунів невелика, цих 100 кінських сил, автомобіль важкий, він має трошки набрати оберти, тому трошки так, якби біля 3000 він перемикає. Ну, звичайно, якщо їхати в такому лайт режимі, нажимати акуратно, то вона буде перемикати набагато раніше. Такий автомобільчик цікавий, телефон в описі до відео. Дуже крута комплектація. Мені подобається, що тут є і клімат робочий, є і зеркала з підігрівом, і 4 підйомники присутні, і лобове з підігрівом, і автомат, і Webasto. І якби стан гуми адекватний, і стан дисків. Ну, все в адекватному стані. Якщо цікавий був, набирайте.